Всю викинути. Вони, на жаль, дуже гарні, класні. Вниз опустити? О, да.
Знову зацвів рододендрон, не квітне такими білими квіточками, я їх рятую, як тільки можу. І погляньте, вже починатиме знову квітнути фрезія. Що він не викапує в дані гладіолуси, воно.
Всім привіт! Вітаю вас до перегляду другої частини про садівництво, квіти і взагалі влаштування прибудинкової території. Хто не бачив першу частину, я залишу тут вставку, обов'язково, будь ласка, подивіться, підтримайте. Ну а зараз продовжу вам показувати, розказувати, ділитися з вами, чим я тут займаюся. Бажаю вам гарного перегляду, залишайтесь на нашому каналі. Тут вже дещо прибрала, тут треба буде цю землю всю викинути, тому що в мене є підозра, що там можуть бути личинки слимаків. Я обрізала гортензію маленьку і деяку гортензію обрізала там. Але в мене є така ідея, так як ця гортензія, бачите, дуже така похила, падає і опускається на пол. Є ідея придбати такі тримачі, щоб її тримали. Це я залишу собі в будинок. А цю я обрізала і буду викидати. Буду викидати її через те, що я знаходила тут спали слимаки. Дуже маленькі личинки. Треба буде, мабуть, зразу її викидати, тому що, блін, чесно, мені навіть ритись зараз не хочеться, щоб вам показувати, але повірте просто на слово, один слимак був великий, спав просто, і є личинки, наприклад, як отам, а там, не знаю, бачите, ні, то такі от личинки сплять просто на таких милих, гарних квіточках. Бутони, на жаль, дуже гарні, класні, але підуть на викид. У нас вже 9 година вечора, мені доводилося робити паузу в своїх садово-двірних справах, тому що треба було сина погодувати, там, вкладати його. І все таке. Тому він заснув у нас 21:08, і я хочу дещо доробити. В першу чергу це, мабуть, насипати отруту для слимаків. Тому ходімо по отруту. Ми взяли отаку от отруту, вона, в принципі, продається тут, мабуть, лише одна, тому що іншої ми не бачили. Як вона діє? Насипаєш отруту, Вона її з'їдає, слимак з'їдає, залазить під землю і там залишається. Зараз почитаю більш детальніше, як її використовують. Взагалі ця упаковка 500 грам, пів кіла на 5000 слимаків. Ну, подивимось. До речі, переклала, як використовувати цей. Виходить, сипати треба, ну, в моєму випадку, мабуть, 11 см, тобто не густо. Ці гранули треба сипати не густо, вони приваблюють слимаків, слимаки з'їдають, потім воно впливає на їхнє травлення, вони перестають взагалі їсти, залазять під ґрунт і там гинуть. Ну так от. Будемо пробувати. Що з цього вийде, подивимось. Я роблю це не в перчатках, можливо, це погано. Ага, дивіться, як, ух ти, яка тут система. А як воно працює? Люк, абен. По ідеї, воно... А, як воно працює? Наскільки я розумію, цю штуку треба вниз опустити. О, да, в мене вийшло. Уявляєте, <laughs> треба було пустити вниз. І отак от закривається. Прикольно. Ну що, ходімо трусити. Я буду сипати гранули. Я хочу показати, що в мене вийшло, як прикрасити цей куточок. Так, ту я тут чисто випадково. <laughs> От що вийшло. Там гортензія, диморфотека. Я висадила чорнобривці. Ще в мене в цьому ось горщику були троянди, 3 штучки. І я побачила, що одна із них навіть квітла. Така гарна. 3 троянди висадила. І отакі от айстрочки. Гарненькі. Мені здається, її густо посадила. Можливо. А можливо, ні. Але мені здається, що густувато. Ну, подивимось, якщо вони виживуть в цьому році, тому що це багаторічні рослини, то я тоді їх розсаджу. А якщо не виживуть, ну, буває. До речі, дуже гарний колір. Погляньте. Ой, а що там земля робить? <laughs> Гарні.
Тут я вже понасипала, ой, де навіть густо, але я чисто сипала, знаєте, вже насипала там 11 сантиметрів один від одного. Я просто вже так понасипала, особливо тут при вході. І отам понад кущами, щоб звідти не лізло. Хай краще їдять і потім не їдять, <laughs> скажімо так.
Всім привіт! Хочу з вами знову привітатись, тому що це вже продовження того всього, що ми робили, мабуть, 3 тижні. У нас просто були дощі. А так як ми живемо в Данії, у нас дуже часто йдуть дощі. І, мабуть, тижні півтора, так, час від часу йшли дощі, і ми не могли толком нічого не зробити. Потім ще ми заболіли, то ще щось, тож дитина в нас маленька. Тому все потихеньку робили, робили, і нарешті ми вже доробили. Воно буде щось змінюватись, щось додавати, щось прибиратись, але на сьогоднішній день, в принципі, майже вже все зроблено. Тому хочу вам зробити огляд, що в нас вийшло, що ми виправили, що додали, що ми прибирали і так далі. Тому буду вам зараз все показувати. Почнемо ми, як зазвичай, із початку нашого будинку. Настурція просто розрослася, вона стала розлога. Знаєте, я все-таки перепутала. Тут не повинна була бути ця настурція, це саме в'юнка, а з цієї сторони та, яка повинна була бути тут. Я посадила в'юнку в горщик. І от така вона от вийшла. Тому, якщо хочете щось типу такого, давайте я вам покажу з різних ракурсів, то садіть горщик в'юнку. Різного кольору, і жовта, і така більш помаранчева. Виглядає непогано, але є єдиний мінус, те, що її почали їсти дуже такі гусениці. І дуже багато. З цієї сторони я прибрала деяку настурцію, яка була там, деяку залишила, її там також їдять, але думаю, хай щось буде. В цьому році ми залишаємо поки що там все як є. До речі, повісила ще отаку от домівку для пташок і годівничку.
Сюди можна насипати їжу, і туди, якщо захочуть, пташки можуть залітати. Ідемо далі. Тут, до речі, в куточку настурція також квітне. Тут також заквітла, чому я дуже-дуже рада. Я знизу підрізала гортензію, бо вона просто лежала на полу. В неї дуже великі бутони, деякі, не всі, але є досить таки великі. І отак от вона у нас виглядає. Ще в минулому році отут багато квітів було, в цьому році тільки ось один. Отак от. Ідемо далі. Ми підрізали кущі. Це вчора займався Костя. Костя підрізав кущі, прибирав під кущами там різний бур'ян, який був, і плюс покосив газон. Тому тепер у нас тут красота. Дуже хотіла вам показати, в нас знову зацвів рододендрон. Не дуже густо, але бачите, є такі от поодинокі квіти. Дуже гарний. Він всередині відростає, такий стає пишний-пишний. Йдемо далі. Цей ящик я не чіпаю, буду займатися ним десь в жовтні. Тут залишилось пару чорнобривців і м'яти. І все. Його не чіпаємо. А полуниця. Полуницю Костя вчора також поривав бур'яни, які тут були. Вона пускає ось усики, але її з'їдає гусениця. Треба або чимось обробити, або навіть не знаю, або просто обрізати. Як гадаєте, обробити чи обрізати? Давайте почнемо із цієї зони. О, троянда квітне. А у нас жалюзі закриті, тому що там спить Тьома, щоб сонечко не світило, я закрила жалюзі. У нас нарешті заквітла троянда. Ось така вона. Вона дуже швидко відцвітає, особливо якщо дощ її на неї попадає, вона починає зразу відквітати. А петунію поки що я залишаю, але десь ще місяць вона побуде, і потім буду її прибирати, хочу сюди верес посадити. Дуже хочу. І дивимось на низ. На низ я посадила квіточки. Такий от мікс зробила. Два таких от гарних дуже кущі, це, якщо я правильно вимовлю, аргірантимум. Отак от. Квітне такими білими квіточками, як в ромашка.
Тут один посадила і ось. Це також посадила ще хризантему, вона жовта. Але як тільки її посадила, вона перестала квітнути і зразу цвіточка скинула, тому я її обрізала, сподіваюся, що вона буде відростати і захоче знову квітнути. Мій чорнобривець, <laughs> який вижив. Диморфотека з цієї сторони і диморфотека з цієї сторони. Дивіться, пір'їнка. Тут посадила троянди. Я дуже задоволена, що їх посадила в цей горщик. Тому що, дивіться, бутончики вже з'являються на такого от рожевого кольору. І з'являється, вона дуже швидко почала рости і відростати. Взагалі супер. Але і тут ще є анютки, фіалки. Я відрізала, викинула не всі, деякі просто відрізала з цієї сторони і ось з цієї сторони. І плюс ще дивіться, скільки повисипалось насіння. І насипала ще такої кори. Це ми з Костю купували для того, щоб насипати тут кору. Можливо, менше будуть лізти слимаки. І плюс досить таки гарно. Мені дуже подобається така композиція. А як вам, напишіть коментарі. Я вчора підрізав іргу. Вона тепер знизу, бачите, така більш лиса стала. Немає таких тоненьких дуже гілочок. І виглядає шикарним. На мій погляд, класно. І давайте перейдемо в цю зону. Я вже показувала спойлер, хто дивиться наші влоги. І зараз покажу повністю. Та-дам! Тут росте. Почнемо із самого далекого краю. Це гортензія. Боже, яка вона велика. Погляньте просто на цю квітку. Я її обрізала трішки, особливо там, тому що дуже були тонкі гілки і вона просто лежала на полу. Ромашка. Я в минулому році її знайшла біля смітника, <laughs> як і гортензії, в принципі. Півонія також. Ця гортензія, я її обрізала, вона відростає, починає квітнути. Диморфотека. Мені дуже подобається. Головне — це відрізати відцвівші суцвіття. І тоді вона швидше починає квітнути. Така от. Тут 5 кущиків. Чорнобривці, які в мене залишились. Я їх рятую, як тільки можу. І троянду висадила, але мені здається, їй тут не подобається. Краще було в горщик висадити, як я висаджувала біля вікна. Можливо, я її врятую і все-таки просадю в горщик.
Подивимося, але тут їй щось не подобається. Ось такі от айстри, бо їх ще називають сентябрінками, низькорослі. Отут була така рожева-рожева, але вона чомусь відразу почала отак от відцвітати. Я її пообрізала. Тут ось є такі от квіточки. Не знаю, чи вона на наступний рік виживе. Сподіваюся, що виживе. Але виглядає досить таки симпатично. Такий, знаєте, зелений бордюрчик. І настурції також тут з'їдає гусениця. Я вже викидала, я навіть її обробляла. Але, бачите, сидить. Гусениця отака от, і зелена ще є. Це зразу вириваю і давлю її. Тільки не руками. Ай! Не знаю, що це за напасть така. Отут дуже велике ураження було, тому я тут повиривала велику частину. Ось, погляньте. Насіння залишила, яйця, точніше, <laughs> насіння. І з обох сторін. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Мені, знаєте, з'явилось бажання повністю вже на цю настурцію прибрати звідси. Але ж гарно.
Мені її навіть шкода виривати, тому що виглядає дуже гарно, гарно квітне, але якщо буде так велике дуже ураження і не допомагає, то прийдеться вже прибирати. Значить, настав час прибирати. А Костя взагалі запропонував біля цього заборчика посадити плющ, щоб плющ плівся. У нас ще є там біля троянди плющ, то можна звідти його прибрати і посадити біля заборчика, як варіант.
Ця зона мені дуже подобається. Єдине шкода, що не вистачає айстри. Я дуже люблю айстри. Але, на жаль, в цьому році без них. І тепер ця зона, дещо вже видно, <laughs> дещо не видно, показую. Отак от у нас вийшло. Давайте по черзі. Там сусідка щось косить, тому буду перемикатися інколи. Отакий от мікс зробила. Тут наш хвойничок улюблений. Сюди посадила чорнобривець один, якимось бур'яном уже росте. Це щоб не діставали, бачите, там навіть гранули он є, щоб не діставали ці слимаки. Тут посадила мініатюрні такі от чорнобривці і троянду. Вона також досить себе гарно почуває, відростають усі, підрізала, відростають нові, бачите, гілочки. То, можливо, навіть і ту буду пересаджувати.
І такий от мікс виходить. Дуже подобається цей куточок із настурції. Якби не були погризані <laughs> гілки, листочки точніше. Так от буду переглядати кожен листочок. Кампанула. Така от. З нею дуже незручно те, що багато відрізати приходиться квіточок, для того, щоб вона гарно квітла і виглядала. На столику диморфотека. Дуже подобається, вона в мене з самого початку, мабуть, літа такого кольору. Я теж повідрізала, ось починатиме вже знову квітнути. Треба часто поливати кожного дня. В цьому горщику, через те, що воно росте і він маленький для неї, то приходиться поливати щоденно. Так, з цієї сторони одна така нитка настурції, кампанула, така от більш, бачите, крупніші квіточки. Тут чорнобривці мої врятовані. Тут кампанулу садила в самому початку ще 3 тижні тому, вона вже відцвілась, я пообрізала і погляньте, вже починатиме знову квітнути. Це вчора посадила маленькі чорнобривці, 3 штуки. Також кампанула. Тут посадила цибулю, чорнобривець. І отакий от в мене міксований горщик вийшов. Що тут є? Є чорнобривці, також мої врятовані. Такі от айстра. Одна <laughs> єдина айстра, яка вижила. Це ми перед відпусткою. Я її сюди посадила і надаремно я її врятувала. Також чорнобривці і фрезія. Погляньте, яка гарна фрезія. Я, проте, білі квіти не дуже люблю. Я сподівалася, що вона буде там червоною, рожевою. А їх тут 3. Дві білих і одна така от жовта. Мені подобається фрезія, вона хоч і недовго квітне, але дуже гарний вигляд має. Взагалі, в ідеалі, мабуть, посадити її було звичайний отакий от горщик, або навіть отакий. Мені здається, було б краще. І тут була іксія. Іксія, на жаль, в мене не зацвіла. І анемона, ні, не анемона, щось іще було. Також не зацвіло.
І тут, можливо, буде квітнути. Але це не точно. <laughs> Іксія квітнути не захотіла. І такий от куточок ще вийшов. Тут також зверху кампанула. Це ми купили ось на днях. А це те, що раніше я купувала, вона відцвіла, я її обрізала і, бачите, знову починатиме квітнути. Що тут у нас є? Тут у нас є така шикарна жоржина, мені дуже подобається. На неї, правда, теж щось там намагалися, вже відцвітається чи що. Намагалися сісти гусениці. Оце ось щось, бачите? Щось є. Прикол в тому, що вона не повинна бути такого кольору. Вона повинна бути із білим, отаким от, бачите? А тут тільки одна пелюстка. Тут теж, скоріше за все, буде така. А з цієї сторони це все один клубінь був. А з цієї сторони більше білого. Це вже повинно бути так, як повинно бути. Дуже гарно. Я в наступному році, мабуть, ще парочку куплю і теж так у відро посаджу. І буде круто виглядати. Гладіолуси. Я сподіваюся, що вони будуть квітнути, начебто так. Знаєте, я тут мацаю. Отут от. Якщо є там потовщення, значить буде квітнути. Також відеречко посадила. До речі, говорив сусід, що він не викапує в дані гладіолуси, воно в нього квітнуть кожного року, все чудово. То, можливо, ми просто це відро занесемо в сарайчик і буде гладіолуси просто рости в сарайчику у відрі. І тут залишилась петунія. Я її трішки відрізала отам, за трояндою. Троянду, бачите, також подірявили. Гусениці її обробила, то начебто немає. От на троянді подіяла. Це також горшечна троянда була. Вона така досить таки висока виросла, квітне. Ось так от. Гарно.
Такий от огляд рослин вийшов. Ми дуже довго до цього йшли, щоб навести порядок у дворі. Але все одно, знаєте, хоч мінімалістично, так гарно, затишно стало. Мені дуже подобається. Ще залишилось додати верес отуди, отуди. І, можливо, парочку хризантем, чисто для
Для душі, скажімо так. І, мабуть, все-таки пересаджу ті троянди, щоб вони там не пропадали. Тому як вам, скажіть, будь ласка, що вам сподобалося, що не сподобалось, буду дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу. Підпишіться, будь ласка, якщо хтось не підписаний. І, можливо, якісь поради дасте, або якісь зауваження, або навпаки щось приємне напишете. Буду дуже-дуже вам вдячна. Хочу подякувати вам за перегляд і побачимось в наступному відео. Пока-пока!